Здоровенькі були. Якраз розказував в одному з відео, що сидить наша вереснева качечка. Ось вона злізла з гнізда. А ми зараз підемо, просвітимо яйця, подивимося, як працює оцей селезень. Ой, щось він має крила якісь бідні вже лисі. Це наш новий селезень, його діти бігають, я вже десь покачував. От бачите, я в одному з відео говорив, що мама в них лишила їх, але вони все ж таки біля тої мами крутяться. Но на ніч вона йде спати туди, а діти біжать собі спати до клітки. Ну нічого, може я цієї ночі їх зажену теж до клітки, тому що у нас має бути велике переселення. День наближається до кінця. Їдять наші індики, картоплі нема. Їм би зараз картопелька згодилася, ну нічого, поки що мусить бути так, як є. Так, біжу я просвічувати яйця і будемо з вами, розкажу потім, що там твориться по оплоду. Сидить вона аж там на кінці. Ой, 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 так, тут зробив одне гніздо, тут пусто, а тут вона ось. Ой, курячка вже знеслася, ай, нечемна курочка. Потім заберу. І ось наші яйця. Зараз, зараз, мала, почекай, ти вже не біжи сюди. Почекай. два, чотири, шість, сім, десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять штук. Ну, почекай, Тася. Ну, дай я перевірю яєчка, ти зараз сядеш, добре? Так, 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 все. Просвітили ми яйця, там було п'ятнадцять. І одне я докладав ось таке велике, не знаю, чи воно двожовткове, чи як, але тут нічого нема. Ну, хоча перше, щось зародок якийсь був. Тому що воно вийшло як, як бовтун зараз. Так що там чотирнадцять яєць. От одне відійшло. <clears throat> Решта всі у нас запліднені. Будемо чекати тепер нашої молоді. От. Отут оливкові яйця якась несе інша качечка. Так, тут треба забрати, бо воно не вистрілило, це як покладок я був лишив. Ми лишимо це тепер велике теж. І ось тут несе наша інша молода. І в неї такі от темно-оливкові яйця. Поки що ми їх лишимо. Будемо забирати і будемо, може, ще підкладемо. Хочемо налупити ще тих каченят. Ось такі то у нас новини. Так що наш, де він є? Ти відпрацював шикарно. Він і минулого разу відпрацював шикарно з нашими тими, що він бігають шестеро. Тільки то, що там по моїй дурниці цей, я її закривав і було багато потім запортків.
Ось так працює наш гривастик, грудастик. В мене всі вони названі на одинаково. На один манеру. На цьому будемо з вами прощатися. Не забувайте підписуватись на наш канал. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.